Wonderful that Krishna not only covers his devotees so that they forget about Krishna's divinity, but they cover Krishna so he forgets about his divinity too.
Але Йогамая настільки могутня та настільки робить чудесні дива, що вона не лише покриває відданих, що вони забувають про божественну природу Крішни, вона також покриває і Крішну, що він забуває про свою божественну природу.
So this section of uh, Raghavatma Chandrika is speaking a little bit about this.
І тут у Рагаватма Чандріці про це йдеться дещо.
Well, actually, no, it's, it's not here in this section, but I'll, there's one other example that's given elsewhere in Raghavatma Chandrika.
Насправді це не в, не в цих рядках, але є інші приклади з цього твору.
And the example that uh, Vishwanath Chakravarti Thakur gives is the example of a lotus flower.
І Вішванатха Чакраварті Тхакур наводить приклад квітки лотоса.
A lotus flower opens up during the day, and at night its petals close.
Зранку лотос відкриває свої пелюстки, а ввечері він їх закриває.
<clears throat> And during the day, the bees enter into the lotus flower because there's so much nectar in the lotus flower.
І вдень бджоли, приваблені нектаром всередині лотосової квітки, залітають до нього.
<clears throat> But sometimes the bees get so trapped inside that lotus flower because there's so much nectar that they, they stay there, and when the night comes, they become trapped by the petals of the lotus.
Але іноді ці бджоли, яких зачудував нектар у середині квітки лотоса, настільки занурюються в нього, що ввечері, коли лотос закриває свої пелюстки, вони лишаються там, наче у пастці.
And they become covered,
Вони стають покриті.
but, and they can't get out.
І вони не можуть звідти вийти.
But the bee doesn't mind being covered,
Але бджола не проти, що вона зупинилась в такій пастці.
because inside that lotus flower, there's just so much nectar.
Тому що настільки багато нектару всередині цієї лотосової квітки.
You know, do you ever see a bee get trapped between a window and a, and a, a screen?
Чи бачили ви коли-небудь бджолу, яка застрягла між москітною сіткою та між вікном?
They go crazy,
Вони сповнюються, вони літають весь час.
trying to find a hole. How did they get trapped in this way?
І вони намагаються вибратися звідти, але їм не виходить це зробити.
There's nothing in there for them. They can get out.
І їм нема там чого куштувати чи чого, чого шукати, і вони не можуть звідти вилетіти.
But when the bee gets trapped in the lotus flower, there's so much nectar, they don't care that they're covered.
Але коли бджола опиняється у лотосовій пастці, то вони не відчувають жодних турбот, тому що там є стільки нектару.
And this, and Vishwanath Chakravarti Thakur gives this as an example about of Krishna.
І Шріла Вішванатха Чакраварті Тхакур наводить цей приклад про Крішну,
That the devotees' hearts are filled with so much nectar of, of prema
що серця його відданих сповнені преми, нектару любові.
that Krishna gets trapped in the hearts of his devotees who worship him with spontaneous love.
І нектару там настільки багато, що Крішна опиняється у серцях своїх відданих, наче у пастці.
And he becomes covered.
І він стає покритим.
He forgets his divinity.
Забуває про свою божественну природу.
But he doesn't mind,
Але він не проти.
because there's so much nectar inside those hearts
Тому що ці серця сповнені стільки нектару,
that he doesn't mind being covered.
що він не проти опинитися в них.
So sometimes Krishna's covered.
Іноді Крішна опиняється під таким покровом.
Sometimes he's covered, and sometimes he manifests his omniscience.
Іноді він сповнений такого трансцендентного покрову, але іноді він являє і свою всезнаючу природу.
And in this section, we'll speak about this mugdhata, which is his bewilderment,
Ми будемо говорити про мукхята, що означає, що це його стан збитості з пантелику.
and sarvagyata. Sarvagyata means his all-knowing, omniscient nature.
І будемо говорити і про сарва-г'ята, що означає, що він завжди всевідуючий, така його всевідуюча природа.
So, <clears throat> Krishna is so absorbed in his pastimes that uh, he can't think about anything else.
Тож Крішна настільки занурений у свої розваги, що він не може думати про ніщо інше.
He said, from all this we can understand that Krishna has no chance to think of anyone else but Srimati Radharani and the gopis of Vraj.
І тут далі сказано, що це наштовхує нас на думку, що він не має жодної, жодного іншого шансу чи можливості думати про будь-кого іншого, крім Шріматі Радхарані та Гопі Враджі.
Since he is bewildered by his loving pastimes with them.
Оскільки його збивають з пантелику його любовні розваги із ними.
So if he's bewildered by his loving pastimes with the gopis and Srimati Radharani, this means he's covered.
Якщо його збивають з пантелику його забави із гопі та Шріматі Радхарані, це означає, що він опиняється під цим покровом.
How can all the omniscient, all-knowing God be bewildered?
Як же може усевідуючий та усемогутній Господь опинитись під таким покровом?
And to even think about this was bewildering for Kunti Devi.
І навіть думати про це було таким, що збивало з пантелику Кунті Деві.
Because Kunti Devi in her prayers, she explains how she's very bewildered when she sees Krishna fearful from the stick of Mother Yasoda.
У своїх молитвах до Крішни Кунті Деві пояснює йому, що коли вона бачить, як матінка Яшода замахується палицею на Крішну, то це її повністю збиває з пантелику.
She says, I find this very bewildering.
І вона каже, що я не можу цього збагнути.
<clears throat> Now, Kunti Devi, she has what's called Aishvarya Gyan.
І Кунті Деві має те, що зветься Айшваря Гьяна.
Aishvarya Gyan, she knows who Krishna is.
Айшваря Гьяна означає, що вона знає, хто такий Крішна.
She knows his divinity.
Вона знає його божественну природу.
She's outside Vraj.
І вона перебуває поза межами Враджі.
Outside Vraj, those who know Krishna don't know, see him in, in relationship to his divinity.
Ті, хто знають Крішну і перебувають поза Враджею, вони знають Крішну як того, що сповнений його божественності.
But those who are in Vraj, they actually, as this we already described, they think of Krishna as a son, they Krishna think of as a lover, they think of Krishna as a friend.
Але жителі Враджі, як ми вже говорили, вважають Крішну за свого друга, за свого сина, за свого коханого.
But Kunti Devi, she says, I'm very bewildered when I see you in fear from the stick of your mother.
Але Кунті Деві каже, що коли я бачу тебе, сповненого страху від виду палиці твоєї матінки, мене це збиває з пантелику.
So why would Kunti Devi be, be bewildered if she, uh, she knows that Krishna is God?
Якщо ж Кунті Деві знає, що Крішна Господь, чому це їй бути збитою з пантелику?
It's very easy to rationalize. He's God, he's just pretending to be afraid.
Дуже легко збудувати логічну, е, логічний ланцюжок. Він Господь, як він може боятися?
That's not bewildering.
Це не збиває з пантелику.
He's God. He just pretends. He rubs his eyes and he's pretend, pretending because he wants to make Mother Jasoda think he's afraid.
Він же Господь, він прикидається е, таким, що начебто йому страшно. Він тре свої очі і видається, що він боїться матінки Яшоди.
But the reason why Kunti Devi is so bewildered
Але причина, чому Кунті Деві настільки спантеличена,
is because she knows he's God.
тому що вона знає, що він Господь.
And he's afraid.
І він справді боїться.
He's not pretending to be afraid. He's genuinely afraid.
Він не прикидається, він не удає страх, він справді боїться.
Just like in the Brihad Bhagavatamrita, there's a very nice pastime Gopakumar is revealing to the Mathura Brahman.
Наприклад, у Бріхад Бхагаватамріті Гопакумар відкриває Браману з Мадхури чудову забаву.
<clears throat> When Krishna was wrapped in the coils of the Kaliya serpent,
Коли Крішна був у, у силі Калії, змія,
<clears throat> he was wrapped in the coils and he, he was letting Kaliya, you know, tighten himself up over, over him, wrapping him up, you know, hold, holding him tight so he, he couldn't get out.
він дозволив Калії обвити його своїм тілом, і цей змій Калії обвив Крішну настільки сильно, що він не міг вибратися.
He was just playing with him.
Він просто з ним грався.
It wasn't that, that Kaliya had superiority, superior strength or anything like that. He was just playing with him.
Це геть не означає, що Калія мав силу вищу за силу Крішни чи щось на кшталт цього. Це була просто забава.
<clears throat> But Mother Jasoda was there, the gopis were there, the cowherd boys, they were all standing there. And when they saw Krishna wrapped in the coils of the Kaliya serpent, they lost consciousness. They fell on the ground.
Але коли мама Яшода, коли друзі Крішни, коли усі інші жителі Враджі побачили, що Крішну обвив своїм тілом змій Калія, вони настільки злякалися, що вони знепритомніли.
They were afraid.
Вони боялися.
What could happen to Krishna? Just look, he's trapped in the coils of the serpent, venomous serpent with hundreds of heads.
Просто подивіться, Крішна обвитий каптурами цього змія, цього ядовитого змія, у якого тисячі голів.
And Krishna was playing with Kali in this way because he was intensifying the love in the hearts of the gopis and the cowherd boys and Mother Jasoda, intensifying in their feeling, feelings of separation.
І Крішна являв цю забаву із змієм Калією, тому що він посилював ці глибокі почуття розлуки в серцях своїх відданих, мами Яшоди, своїх друзів, пастушків та інших жителів Враджі.
And Balaram was there also.
І Баларама був там.
And Balaram was telling Krishna, he said, oh brother, oh brother, look what you're doing to these devotees.
І Баларама сказав Крішну: «Гей, брате, брате, ти подивись, що ти робиш із своїми відданими.
You're putting them into so much suffering and anxiety. It's intensifying every moment by seeing them, allowing, allowing them to see you wrapped in the coils of the serpent.
Хвилину за хвилиною ти все більше поглиблюєш їхні страждання та їхні турботи. Вони ж подивляться на те, як ти перебуваєш в обіймах цього змія.
These are your devotees here in Braj. They're not, they're not the monkeys in Ayodhya. They're, they're not those who know your divinity in Dwarka. I could easily tell them, oh, you're God, and then all their anxiety would go away if they were such personalities. But they don't see you like that.
Ти ж розумій, ну, це не твої супутники із Айодхі, це не твої супутники із Двараки, це не те, що я міг би їм сказати. Він же Господь, і вони б одразу позбулися усіх своїх турбот. Так не вийде.
If you don't do something soon, they could all die.
Вони ж помруть, якщо ти зараз щось не зробиш.
He was speaking in this way to Krishna.
І він так звертався до Крішни.
<clears throat> So Krishna was intensifying their love of separation, but at the same time, Balaram was saying, they could lose their life.
Крішна загострював любов, розлуки своїх відданих, але водночас із цим Баларама казав йому, вони ж зараз лишаться свого життя.
I can't tell them that you're God. They won't believe me.
Я ж не можу їм сказати, що ти Господь, вони мені не повірять.
<laughs> Do something!
То зроби щось.
So when Krishna heard the plea from Balaram in this way, he immediately decided to wrap up Kaliya. <laughs>
І коли Крішна почув цю мольбу від Баларами, то він одразу вирішив виплутатися із Калії та зв'язати його.
He took care of him in such a way, chastising him
І він насварив його.
by dancing on his hoods and leaving his footprints on his hoods.
І він танцював на його каптурах і лишив відбитки своїх лотосових стіп на його головах.
Actually, in Brihad Bhagavatamrita, it's also described that not only did he chastise the Kaliya serpent,
І у Бріхад Бхагаватамриті пояснено, що Крішна не лише насварив змію Калію,
but one by one he pulled all the gopis onto the heads of the Kaliya serpent.
але одна з однією він підвів усі гопі на каптури з цього змія Калії.
And not only was Krishna dancing on the serpent's heads, but the gopis were dancing. They were having Rasa Lila.
І на каптурах Калії танцював не лише Крішна, а й гопі, то вони там влаштували расалілу.
Of course, Brihad Bhagavatam, in the beginning of Brihad Bhagavatamrita, Srila Sanatana Goswami warns, it says, for those who cannot accept the scriptural conclusions of Krishna in his, in his uh, inconceivable pastimes, best they don't read Brihad Bhagavatamrita.
Звісно, що на початку Бріхад Бхагаватамріти Санатана Госвамі каже про те, що той, хто не може збагнути висновків священних писань про Крішну та висновків, що проголошують його незбагненну природу, сповнену як протиріч, вони не зможуть читати Бхагаватамриту.
Mm. Some may think that these inconceivable pastimes, how is it possible?
Краще їм цього не робити, інакше вони будуть думати, як це взагалі можливо, це незбагненно.
Do you know, do you know how many gopis Krishna danced with in Rasa Lila?
Ви знаєте, зі скількома, скількома гопі танцював Крішна під час Расаліли?
Do you know how many gopis he danced with?
Знаєте, зі скількома?
Три миллиарда.
Eight. How many?
Три, три миллиарда, по-моему.
Three billion.
Billion. Billion.
Eight billion.
Вісім мільярдів.
Eight billion gopis. It's, it's, it's inconceivable.
Це неможливо збагнути.
It's, it's the Virodha Bhanjika Shakti.
Вірода Панчака Шакті.
It's the potency of the Supreme Lord, which reconciles contradictions and those activities which appear to be inconceivable. Fact is, Krishna can do anything. You have to accept it.
Вірода Панчака Шакті – це назва енергії Господа, яка влаштовує так, що всі дії, які можуть видаватися протиріччями Господові, насправді такими не є. І нам треба прийняти це як факт, те, що Господь може зробити що завгодно.
If you can't accept it, you can't advance in bhakti.
Якщо ви не можете цього прийняти, ви не можете просуватися шляхом бхакті.
And Bhakti Vinod Thakur speaks about this when he describes the characteristics of Virodha Bhanjika Shakti.
І коли Бхактівінода
I could start speaking about that, and I'll forget about But I'll get there.
І коли Бхактівінод Тхакур говорить про це, він пояснює природу Вірода Бханджика Шакті та те, що насправді в Крішні немає нічого незбагненного.
So here it is saying that Krishna is bewildered by his loving pastimes with, with the gopis and Srimati Radharani.
Ось тут сказано про те, що Крішна збитий з пантелику його любовними забавами із Шріматі Радхарані та Гопі.
So if Krishna is bewildered, then how will he accept the service which is rendered by the countless spontaneous devotees who are serving him with love?
І якщо Крішна збитий з пантелику, як же він приймає служіння від його спонтанних чистих відданих, якому немає меж,
Who come to him from different countries and from different directions,
які приходять до нього з різних країн та з різних напрямків світу?
who will listen to their different prayers
Хто ж буде слухати їхні незліченні молитви,
that are offered to him?
які йому пропонують?
Is he going to tell all his devotees who have spontaneous love for him throughout all of creation, sorry, I'm bewildered right now. My, my opening hours begin at six, two o'clock.
Він що тоді буде казати усім відданим, які звертаються до нього з молитвами, сповненими любов'ю, він їм буде казати: вибач, будь ласка, я зараз збитий з пантелику, а робочий час у мене починається о другій ночі.
Come, come at that time and then I'll be able to hear your prayers.
Ось приходь тоді, і я відкриваюся о другій, тоді приходь з молитвами.
I'm, I'm too bewildered right now.
А зараз я надто збитий з пантелику.
But Krishna doesn't have to do that.
Крішні не треба цього робити.
So someone may say, <clears throat> maybe offer a solution that, that Krishna's expansion, the super soul who lives in everyone's heart, listens. And that expands, that the expansion and the origin are actually one.
І то хтось може висунути припущення, що рішенням є поширення Крішни, наддуша, яка живе у серці кожного, що вона слухає, і що це поширення та її джерело насправді є єдині.
But that will hurt the devotees who are engaged in spontaneous loving devotional service. It will hurt their heart very much. Super soul?
Але це завдасть гіркого болю тим відданим, які спонтанно служать Крішні. Вони подумають, наддуша.
They're meditating on serving Krishna in spontaneous love.
Вони медитують на служіння Крішні у спонтанній любові.
Spontaneous love means Krishna, threefold bending form, plays a flute, and has, has a peacock feather in his head.
Спонтанна любов означає, що вони медитують на ту форму Крішни, що має вигини у трьох місцях, що він грає на флейті, що у волос, у волосі його павичеве перо.
<clears throat> So therefore, to tell them that this manifestation, Aishvarya, of the Supersoul is going to reciprocate with their prayers, it's, it's gonna hurt them. They're not gonna feel very satisfied with that explanation.
Якщо вони почують, що їхні молитви прийматиме наддуша, тобто прояв Господа сповнення айшвар'ї, величності, то це завдасть їм гіркого болю, тому що вони хочуть молитися спонтанно самому Крішні.
Prabhupada gives the example of a, of a young boy whose father is a policeman.
Шріла Прабхупада наводить приклад маленького хлопчика, батько якого був поліцейський.
Whenever the father comes home, his father always comes in his regular clothes.
І батько, коли приходив додому, він переважно був одягнений у свій звичайний одяг.
He picks up his son, he embraces him,
І він бере сина до себе, пригортає, грає з ним.
plays with him, becomes submissive with his son and his, and his playful nature,
Він підкорюється бажанням свого сина та його грайливій природі.
puts him on his lap.
Він бере його собі на коліна.
So that when the father, even though the father is a policeman, he, his policeman duties are kept out of the house.
Навіть хоча його батько працює в поліції, його обов'язки поліцейського лишаються за межами будинку.
He says, but if the father comes home in his policeman uniform shooting his guns,
Але він каже, що якщо батько прийде додому у своїй е, уніформі, якщо він почне стріляти,
it's gonna put his son in such a feeling of, of anxiety, distress.
це спричинить стільки болю, переживань та страху свого своєму сину.
Prabhupada said it's just like the, uh, just like the universal form of Krishna.
І Шріла Прабхупада порівнює це із всесвітньою формою Крішни.
When Arjuna saw this universal form, he said, no, please manifest your two-hand form. I'm sorry, I don't want to see this form.
Побачивши всесвітню форму Крішни, Арджуна благав Крішну: Крішно, будь ласка, яви мені знову свій дворукий облик, я не хочу бачити тебе у цій всесвітній формі.
So the devotees who are engaged in spontaneous devotional service, they're, they're, uh, they are inclined to seeing Krishna, uh, or getting the reciprocation of their prayers done by Krishna and not by Supersoul.
І віддані, які служать Крішні на рівні спонтанного любовного служіння, не хочуть, щоб на їхні молитви та на їхнє служіння відповідала наддуша. Вони хочуть, щоб на них відповідав сам Крішна.
So if they will be hurt, if you tell them Supersoul will hear your prayers,
І їм завдасть гіркого жалю, якщо вони почують, що наддуша буде відповідати на їхні молитви.
then what is the solution?
Яке ж тоді рішення?
The answer can be found in the words of Uddhava.
І відповідь ми знаходимо у словах Удгави.
<clears throat> Uddhava says, O Lord, when you considered whether or not it was proper to kill Jarasandha and to go to the Rajasuya sacrifice, you called me to you and said, O Uddhava, what should I do now, like a bewildered person?
І Удгава говорить: о Господи, коли ти зважував, чи йти тобі спочатку вбивати Джарасандху, а потім йти на жертвопринесення Раджасуя, ти прикликав мене до себе і сказав: Удгаву, що ж мені робити нині, неначе людина, яка збита з пантелику.
Now, Uddhava is very close with Krishna, but he also has Aishwarya Jnana.
Удгава дуже близький супутник Крішни, але він також має айшваря-гьяну.
He knows a little bit about Braj. He knows a little bit about the gopis, the cowherd boys, Nanda Jasoda and Nanda Maharaj, because he was sent there by Krishna as a messenger.
Він дещо знає про Врадж, він дещо знає про гопі, про Нанду, про Яшоду, про пастушків, тому що Крішна послав його до Враджі як посланця.
But Uddhava is Krishna's friend in Dwarka.
Але Удгава – це друг Крішни із Двараки.
And he's with Krishna in all the different palaces. He's with, he's speaks very confidentially sometimes with Krishna.
І Удгава перебуває у всіх палацах Крішни, час від часу вони говорять про таємничі теми.
And one time Krishna asked Uddhava, what should I do first? Should I go to the Rajasuya sacrifice?
І ось колись Крішна запитав Удгаву: о Крішна, що ж мені робити спершу? Чи мені вирушати на Раджасую?
Or should I kill Jarasandha?
Чи мені вбивати Джарасандху?
<laughs> So Krishna was asking Uddhava, you know, what to do. And Uddhava says, this was very bewildering to me.
І Крішна за порадою звертався до Удгави, він питав, що ж мені робити? І Удгава каже, що це його дуже збило з пантелику.
But why was it bewildering to Uddhava?
Але чому це збило з пантелику Удгаву?
For the same reason Kunti Devi was bewildered about Krishna's fear.
Причина цьому така сама, як спантеличення Кунті Деві щодо страху Крішни.
So Krishna, Uddhava was bewildered because Krishna was really submitting himself and asking, what should I do?
І Удгаву збило з пантелику те, що Крішна дійсно прийшов до нього, і він справді запитував поради, наче він не знав, що йому робити.
Just like a bewildered person.
Наче як людина, що збита з пантелику.
And Uddhava says, you bewildered me at that time.
І Удгава каже, що тоді ти мене збив з пантелику.
You were acting like an ignorant yet, yet omniscient man who needed advice from a counselor.
Бо ти діяв, наче невіглас, але водночас всезнаючий, хто запитається поради від свого радника.
Although you are not conditioned by time and space, you are full of causeless knowledge eternally.
Хоча тебе не зумовлюють ні час, ні простір, і ти завжди сповнений безмежного знання.
But if someone will explain that in this case you seemed bewildered, but actually you weren't,
Але якщо хтось буде пояснювати, що саме у цій ситуації ти видавався збитим з пантелику, але насправді таким не був,
then that is also not right.
то це також неправильно.
Because your activities are without endeavor and your birth is birthless.
Тому що діяння твої не сповнені е, жодних зусиль і народжений ти без народження.
Amidst all these words, this proposal is useless.
І промовивши усі ці слова, пропозиція ця видається позбавленою сенсу.
Therefore, we should not explain it in the latter way either.
І тому нам не треба це пояснювати і так.
We must accept that just as Krishna is sometimes bewildered in his Dwarka pastimes,
Ми маємо прийняти той факт, що так само як Крішна іноді збитий з пантелику у своїх розвагах в Двараці,
<clears throat> although he is omniscient,
хоча він усезнаючий.
similarly, by his inconceivable potency, he is sometimes an omniscient in his Vrindavan pastimes, although he is bewildered.
І іноді так само він сповнений своїх небез, своїх, своїх енергій, яким немає пояснення, і він виявляє свою усевідуючу природу у своїх розвагах у Вріндавані, хоча він збитий з пантелику.
Now, here is something. Are you ready?
Готові? Зараз щось буде цікаве.
We must therefore accept the words of Bilva Mangala Thakur in Krishna Karnamrita.
Тому ми повинні прийняти слова Білвамангали Тхакура із Крішна Карнамрити.
In all his pastimes, the Lord is simultaneously bewildered and omniscient.
У своїх забавах Господь водночас збитий пантелику та усезнаючий.
Don't forget about this Virodha Bhanjika Shakti.
Не забувайте про Вірода Банджика Шакті.
Don't forget.
Не забувайте.
Because if you forget about Virodha Bhanjika Shakti, you're going to say, how can somebody at the same time?
Бо якщо ви забудете про Вірода Банджика Шакті, ви подумаєте, як хтось водночас.
I mean, we can think of, okay, one moment he's bewildered and the next moment he's omniscient.
Якось ще можна прийняти те, що добре, з першу хвилину він збитий з пантелику, а другу хвилину всезнаючий.
And the next moment he's bewildered again. And then the next moment he's omniscient.
І ось це відбувається у такій е, певній послідовності. Спочатку збитий з пантелику, потім всезнаючий.
That, that fits my rational way of thinking.
Далі, далі, далі. Це вписується в мої раціональні межі пояснення цьому явищу.
But simultaneously?
Але водночас,
How's it possible?
як це можливо?
How can somebody be simultaneously omniscient and bewildered?
Як хтось може бути водночас усезнаючим та збитим з пантелику?
But in Krishna's pastimes in Braj, he's mostly bewildered.
Але у своїх розвагах у Враджі Крішна переважно збитий з пантелику.
But sometimes he's omniscient.
Але іноді він і є всезнаючим.
Just like, just like that pastime when, when Krishna, uh, the, the cow, the cow, the calves and the cowherd boys, they were about to be consumed by the forest fire.
Наприклад, як ми, якщо ми пригадаємо розвагу Крішни, коли його друзі, пастушки та телята мали ось-ось стати жертвами палаючого, палаючої лісової пожежі.
And Krishna was going to rescue, rescue them.
І Крішна збирався їх рятувати.
But before he could rescue them, he told his friends, close your eyes.
Але перш ніж рятувати їх, він сказав друзям: закрийте очі.
And the cowherd boys were thinking, why does Krishna want me to close